Зі Сполучених Штатів Америки депортували українських громадян. Про це повідомляє служба імміграційного та митного контролю США. Водночас служба не вказує, ким саме є депортовані та за що їх вислали, але є фотографії, як це відбувалося. Якщо режисер готовий, я прошу, покажіть, будь ласка. З фото видно, що особи вже безпосередньо на українському кордоні знаходяться і, очевидно, зрозуміло, що їх безпосередньо доставили до меж держави Україна. Про це будемо, про перший прецедент, напевно, депортації українців за час президента Дональда Трампа будемо говорити з віце-президенткою Української Федерації Америки, почесна консул України у Філадельфії, адвокатеса, яка практикує імміграційне право, Ірина Мазур з нами на прямому зв'язку. Пані Ірино, слава Україні! Я дякую, що ви долучилися.
Героям слава і вітання дорогому Львову.
Пані Ірино, можливо, вам більше щось відомо про оце повідомлення Служби імміграційного та митного контролю, який вони ще проілюстрували фотографіями, аби не бути багатослівними, так показали наочно, що цей факт відбувся. Тож, можливо, вам про це щось більше відомо?
Так, по інформації, яку я маю з дуже надійних джерел, нам зараз відомо, що двох громадян України видворили зі Сполучених Штатів. Видворення відбулося через третю країну, оскільки немає прямого сполучення з Україною, авіасполучення, відповідно, потрібно пропрацьовувати такі моменти з третіми країнами, які би згодилися прийняти іноземців. Але цей випадок ні в якому випадку не можна розглядати як якийсь зв'язок між чинною міграційною політикою саме президента Трампа по відношенню до українців в цілому. Ці справи, вони були досить справи давні. І, знову ж таки, говорячи з повагою до приватності громадян, яких видворили, я не можу обговорювати деталі цієї справи, відповідно. Слава Богу, це не були мої клієнти. Але, наскільки я розумію, в цих справах була дотримана вся відповідна процедура, відповідні процеси захисту і так далі. І українці просто очікували, поки здійсниться сам процес видворення, тому що процес видворення українців зупинився з початку повномасштабного вторгнення, тобто відколи почалась в Україні війна в 22-му році, відповідно, видворення громадян не відбувалось. Але видворення – це є такий процес, який стосується будь-якого іноземця, який або скоїв злочин, або порушив правовий режим перебування і так далі. І тому хочу підкреслити, що якоїсь цілеспрямованої політики адміністрації саме по відношенню до українців немає.
Така політика є по відношенню до всіх іноземців. Тобто зараз підхід адміністрації такий, що нам не потрібні іноземці, ми сюди нікого не запрошуємо. Ми створюємо такі умови, щоб іноземці, особливо ті, котрі в'їхали по паролях, а сюди входять українці, щоб вони добровільно залишали межі Сполучених Штатів. Тобто саме так це відбувається, але це не є таргетно, тобто це не є якась така цільова аудиторія, українці нею не являються. Окрім того, нещодавно президент Трамп на запитання нашого журналіста відповів, що він збирається якимсь чином надати і продовжити статуси тим українцям, котрі приїхали по гуманітарних паролях, але, на жаль, поки що нам невідомо про які спеціальні програми саме для українців. І 16 серпня 2025 року дуже багато наших громадян, які приїхали в Сполучені Штати для того, щоб знайти прихисток від війни, вони, на жаль, залишилися в стані очікування продовження своїх статусів. На жаль, такий процес дуже бюрократичний, дуже довгий. І проблема в тому, що під час цього процесу очікування люди не мають якогось законного статусу перебування, вони втрачають роботу, є випадки, коли людей виселяють. Ну, тут ми маємо справу в загальному з цілою бюрократичною машиною імміграційної служби, імміграційної політики, яка стосується всіх іноземців. Тобто дуже боляче розуміти, що саме українці знову потерпають від бюрократії в цей раз в Сполучених Штатах, але якщо порівняти бюрократичні процеси в Америці і в Україні, то, повірте мені, в Америці вони навіть є не до порівняння до українських. Тобто терміни розгляду справ не мають якихось кінцевих розглядів, справи можуть розглядатися понад рік, немає якихось механізмів важелів впливу. Тому, на жаль, зараз є така ситуація, тому що імміграційне законодавство Сполучених Штатів, воно є дуже старе, дуже недолуге, воно є предметом дуже багатьох політичних дискусій. Кожного разу під час американських виборів це завжди є якась козирна карта відповідного кандидата. І в даному випадку це не є сюрпризом. Така політика антиімміграційна не є сюрпризом. Про це президент Трамп багато говорив під час своєї передвиборчої кампанії. І також тоді, коли він був перший раз президентом, ми вже бачили дуже жорсткі міри по відношенню до іммігрантів.
А які зараз залишаються в українців законні підстави знаходитися в Сполучених Штатах Америки?
Ну, ті українці, котрі в'їхали в Сполучені Штати до 16 серпня 2023 року, вони мають статус прихисток. І якщо вони вчасно подали, тобто називається прихисток такий Temporary Protective Status, TPS. І якщо вони подали вчасно на продовження цього статусу, то їх попередній статус автоматично продовжився на рік, відповідно з продовженням автоматичним права на роботу. Власне, оця категорія людей, і це приблизно по статистиці близько 120 тисяч, Але ми не знаємо, я не маю точних іменно таких конкретних цифр. Я би сказала, можливо, навіть і під 200 тисяч людей, які зараз залишилися, статус їх закінчився, той, який дали на 2 роки. Вони подали всі, кого можна собі уявити, всі подали люди на продовження цього статусу, але вони можуть бути в процесі очікування рік, може навіть більше. І проблема в тому, що коли немає дозволу на роботу під час цього очікування, то в людей виникають дуже великі проблеми, тому що потрібно працювати, годувати свою сім'ю, платити за квартири, за будинки, за школи дітей. І Америка – це не є соціальна країна, тому тут за відсутності батьків, близьких родичів і соціальної підтримки, на жаль, українцям зараз досить важко, дуже важко.
Тобто під час цього періоду очікування люди не можуть піти на роботу, відповідно, не можуть оплатити послуги, купити продукти, але вони можуть законно залишатися на території США, якщо, звісно, знайдуть ресурси.
Ну, це дуже таке поняття <laughs> цікаве, на яких правах вони можуть залишатися. Це називається стан очікування. Але цей стан очікування не дає якогось правового статусу, не дає права на роботу. І так, надзвичайно боляче чути і читати відгуки людей, котрі мають дітей. Дуже часто люди мають дітей з особливими потребами, мають батьків, які є в старшому віці. Люди пройшли надзвичайно важку дорогу, деколи втратили дуже багато в Україні, пережили дуже багато страждань, і зараз вони опинилися в таких умовах, які ну, логіці звичайній не піддаються. Але все, що потрібно розуміти, що це є цілеспрямована політика чинної адміністрації просто проти всіх іммігрантів, а не тільки проти українців. На щастя чи на жаль, не знаю, як це дивитись на цю сторону. Українців є досить мало по відношенню до загальної кількості іммігрантів, які не мають статусів резидентів. Так, і відповідно великої погоди ми тут не робимо. Ми маємо дуже гарну підтримку в очах американського суспільства і в очах американських представників в Конгресі. Але імміграційна політика – це була однією з козирних карт президента Трампа, і тому він пообіцяв навести в цій сфері дуже жорсткий порядок, і, відповідно, він це виконує.
Ви сказали про те, що з 22-го року, відколи почалась повномасштабна війна, якщо я вас вірно зрозуміла, не було депортацій, так, українців.
Так, була призупинена.
Призупинена, і це йшлося навіть якщо особа вчинила правопорушення.
Так, значить, по законах, якщо імміграційна служба затримує якусь особу за порушення правового режиму або відсутності правового статусу, або за скоєння злочину, відбувається певний процес. Справа цієї людини передається до імміграційного суду, людина має право подати відповідні документи на захист, відповідно, є судовий процес, далі є апеляційний процес і далі ще процес у федеральному окружному суді. Тобто людина може йти по процесу Відповідно, досить довгий час. Проблема яка, що ці особи, котрі приїжджають по паролю, як приїхали українці, а пароль – це є безвізовий в'їзд на підставі гуманітарних причин. Якщо така особа затримана, вони не підлягають праву на дострокове звільнення, тобто звільнення під завдаток і так далі. Тобто це означає, що люди повинні перебувати в тюрмах. І тільки коли винесене остаточне рішення і пройшло 160 днів після цього рішення, тобто сама остання інстанція, так, тобто це і роки, і роки, і роки. Тільки тоді імміграційна служба зобов'язана відпустити таку особу. Тобто ви собі уявляєте, що це громадянин може залишатися ув'язненим досить тривалий час. Відповідно, багато, тобто станом на сьогодні приблизно в нас є, станом на 1 липня є така інформація, що було затримано і ув'язнено близько 50 українських громадян. Тобто в загальному по всій статистиці це досить маленька цифра, тому що по великому рахунку українці є дуже добропорядні резиденти, громадяни, і в нас дуже низький рівень злочинності. Ну, звичайно, що є затримані, які скоїли якісь правопорушення, але є люди, які затримані, на жаль, так склалася доля. Наприклад, є такі справи, коли люди просто випадково заїхали не на цю територію, випадково виїхали з території Сполучених Штатів, пробували повернутися, але тим самим вони самі себе депортували. Відповідно, права на зворотній в'їзд вони не мають і звільнення під завдаток вони не... От ці люди, їх найбільше справді шкода, тому що їх неможливо, вони не могли і самі попросити, щоб вони самі собі придбали квиток і самі видворилися з країни, так, за свій рахунок. Чому? Тому що, власне, от відсутність цього прямого авіасполучення між Сполученими Штатами і Україною, воно робить оцю технічну проблему. Потрібно звертатися до третіх країн, потрібно, щоб третя країна дала згоду на прийняття іноземця, тобто українця, передати цю особу, відповідно, на український кордон. Тому це є чисто логістичні причини. І ще раз просто підкреслюю, тому що дуже багато є дезінформації з цього приводу, що адміністрація розпочала депортацію українців. Цього немає. Це є випадки, вони завжди були і будуть, на жаль. Тому, ну, так воно склалося. Тобто зараз просто ми завжди десь попадаємо в новини.
А скажіть, будь ласка, які зараз є законні підстави для того, щоб приїхати в Сполучені Штати Америки?
<laughs> Ви знаєте, відверто сказати, я би зараз не рекомендувала комусь планувати своє життя в Сполучених Штатах, тому що поки імміграційна ситуація не стабілізується, відповідно, отримати статус на законних підставах є дуже важко. Наша система імміграції є дуже стара, дуже недолуга, дуже непрактична. Вона не враховує потреби сучасної економіки і не враховує потреби роботодавців.
Справи, наприклад, якщо б роботодавець хотів подати документи на працівника, тривають 3-4, деколи більше років. Тобто, який роботодавець в сучасних умовах буде чекати на такого працівника? Так, тобто, якщо, звичайно, у вас є туристична віза, і ви хочете відвідати Сполучені Штати, і ви хочете повернутися, ну так, звичайно, це країна гарна, яку було б варто відвідати і побачити. Але для планування життя це, напевно, зараз не є найкраща країна у виборі. І, знову ж таки, підкреслюю, це не є країна соціальних послуг. Тобто, якщо ви хочете себе створити, це країна для бізнесу, але для того, щоб розпочати тут бізнес, тут спочатку потрібно подбати про цю імміграційну платформу, а для того, щоб її забезпечити, зараз це все триває дуже довгий час.
Пані Ірино, але те, що ви сказали, це ж не стосується лише українців, це взагалі міграційна політика чинної адміністрації Білого дому.
Так, це в загальному так, ціла імміграційна політика. І секретар служби Department of Homeland Security, це служба, яка служба безпеки країни, позатратила дуже багато коштів на рекламні кампанії для того, щоб повідомити по всіх мережах, по всіх телеканалах, по всіх соціальних зв'язках про те, що виїжджайте, ми навіть вам дамо $1000, але якщо ви тут іноземці, не маєте правового режиму, правильного правового статусу, ми закликаємо вас покинути країну. Тобто це є цілеспрямована політика зараз держави, така вона є.
А чи є категорії населення, зокрема серед українців, а може і інших представників інших національностей, яким американці швидше надають ці документи для правового перебування? Можливо, там вчителі, лікарі?
Єдиною категорією, яка зараз може отримати документи досить швидко, це є люди з унікальними здібностями або досягненнями. Тобто, якщо ці здібності або досягнення справді унікальні, такі, наприклад, як олімпійські чемпіони, або там якісь ну, люди, які піднялись на верхівку в галузях науки, мистецтва, бізнесу і спорту, тоді ці люди мають можливість отримати статус резидента досить швидко, і це досить реально. Тобто, звичайно, що можна отримати статус резидента по шлюбу з американськими громадянами. Це один також з найшвидших процесів. А проблемні місця є, наприклад, з тими людьми, котрі виграли лотерею Green Card. Так? Тобто перший рік, 2025 рік, ми бачимо те, що за фіскальний рік дуже мало заявок на лотерею Green Card було опрацьовано, і цього року фактично отримають люди свої візові номери тільки ті люди, які мали номер до 23 тисяч. Зазвичай деколи в декотрих роках було і 45, і 48 тисяч. Тобто цього року через те, що адміністрація президента Трампа поставила багато справ на паузу, на перегляд, А відповідно 6 місяців нічого не відбувалося. Фіскальний рік закінчується 30 вересня. І дуже багато людей, які мають виграшні номери вище 23 тисяч, вони просто не встигнуть отримати свою імміграційну візу по лотереї Green Card. Можливо, на другий рік ситуація буде трішки краща. Тобто стараємося зберігати такий позитивний настрій.
Я тільки ще дам уточнення, пані Ірино, тільки якщо можна, будь ласка, коротко, а ті, хто вже мають грін-карти, їм нічого не загрожує?
Загрожує, тому що буквально тільки, здається, вчора міграційна служба попередила знову ж таки, що коли люди будуть звертатися за отриманням статусу, то буде перевірятись також їхні соціальні мережі на предмет того, чи були якісь антиамериканські висловлювання, в тому числі антисемітські висловлювання, чи людина не вживала якихось відповідних акцій, так, акцій, які американський уряд вважає, що вони будуть антиамериканські.
Заборонених
Тобто десь так воно зараз дуже цікаво в Америці.
Пані Ірино, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися.
Дякую вам.
З нами була віце-президентка Української федерації Америки, почесний консул України у Філадельфії, адвокатеса, яка практикує імміграційне право, Ірина Мазур. Пані Ірино, бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую. Дякую вам також.